З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Безпека на вулиці».
Ласка.
Небезпечні ситуації можуть виникнути на вулиці. Які правила дорожнього руху для пішоходів ти знаєш? Пригадай. Вулицями й дорогами міст і сіл рухаються автомобілі, автобуси, тролейбуси, трамваї. Ходять пішоходи. Тобі бажають щасливої дороги. Для пішоходів та поводитись обачно. Розгляньте малюнки і прочитайте текст до них. Обговоріть, чому така поведінка пішоходів на вулиці є безпечною. Переходьте дорогу там, де є дорожні знаки, де є розмітка зеброю. Позначено пішохідний перехід. Якщо поблизу є підземний перехід, переходьте дорогу тільки ним. На дорозі є світлофор, переходь проїзну частину дороги тільки на зелений сигнал світлофора для пішоходів. Поблизу немає пішохідного переходу, переходь дорогу на перехрестях, рухаючись між лініями тротуарів, як вказано на малюнку. Перед тим, як вийти на дорогу, переконайся, що поблизу не їде транспорт. Ніколи не грайся поблизу дороги. Подвір'я, дитячий чи спортивний майданчик – це місця, де ти можеш гратися, кататися на велосипеді, скейті, роликах чи санчатах.
Будь ласка, послухай уважно правила дорожнього руху. Іди по тротуару тільки праворуч. Якщо немає тротуару, йди по лівому краю дороги, назустріч руху транспорту.
Давай подивимось наступне. Коли переходиш дорогу, дивись спочатку ліворуч, потім праворуч. Коли дойдеш до середини дороги, обов'язково подивися ще раз праворуч. Чому? Тому що ти дивишся ліворуч, дивишся праворуч, машин немає. Потім треба подивитися ще раз ліворуч і тільки після цього рушити. Коли дойдеш до середини, глянь праворуч, чи немає машин, які наближаються, і переходь далі. Перетинай вулицю прямо, а не навскоси. Будь ласка, давай допоможемо нашим друзям-смішарикам розібратися в ситуації. Мама веде дитину з дитячого садка. Хлопчик бігає по одній стороні тротуару на іншу. Скажи, будь ласка, що неправильно? Якщо хлопчик створює незручності зустрічним пішоходам. Як ти думаєш? Правильно, мама має зробити йому зауваження. Це заважає іншим. Цього робити не можна. Наступна ситуація від смішариків. Мама із донькою йдуть вулицею. На протилежній стороні дівчинка побачила тата і ладна кинутися до нього. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Правильно, цього робити не можна, тому що дорогу можна переходити у спеціально відведених місцях. І остання ситуація. Тато із дитиною йдуть тротуаром. У дитини в руках м'ячик. Він вислизає з рук і котиться на дорогу. Що треба робити? Ні в якому разі не можна бігти на дорогу. Якщо машина зупиниться, то ви зможете забрати м'ячик. Якщо навіть машина не встигне зупинитися і м'ячик пошкодиться, пам'ятайте, головне – це ваше життя. Не варто за м'ячиком вибігати. Але тут є зауваження. Ви не повинні грати на тротуарі у м'яча, тому що це може зашкодити іншим. Наприклад, водіям створити незручності.
Щоб на вулиці тобі було безпечно, дотримуй правил дорожнього руху для пішоходів.
Давай розглянемо кросворд. Знак, що подається транспортним засобом або світлофором. Правильно, це сигнал. Наступне. Пошкодження транспортного засобу називається? Правильно, аварія. Наступне. Особа, яка кермує транспортним засобом. Молодці, це водій. Багатомісний автомобіль для перевезення пасажирів. Мої розумнички, це автобус. Обмежений двома рядами будинків простір для їзди або ходіння. Так, це вулиця. Молодці. Людина, яка йде пішки, називається пішохід. Тверде і гладке покриття дороги ми називаємо, правильно, асфальт. Пішохідна доріжка з боків вулиці. Що це? Це тротуар. І останнє, будь ласка, місце спеціально призначене для пересування людей з однієї вулиці на іншу. Це перехід. Тепер подивіться всерединку, яке слово було у нас посередині? Звичайно, слово світлофор. Правильно, ви впоралися з нашим кросвордом. Давай попрацюємо над прислів'ями. Подумай, що вони означають. Тихіше їдеш, далі будеш. Що воно означає? Правильно, воно означає, що якщо ти повільно щось робиш, то можеш досягнути чогось більшого, ніж якщо ти будеш робити все похапцем. Якщо ти їдеш в дорозі, ти уважний, повільний, так, то ти доїдеш швидше, ніж людина, яка буде неуважною. Наступні, будь ласка, подумай самостійно. Їхав прямо, так потратив у яму, і в дорозі і батько синові товариш. Чому так кажуть? Одному їхати і дорога довга. Чому так кажуть?
Дотримання правил дорожнього руху для пішоходів на вулиці.
Давайте з вами підсумуємо. Продовжуй речення. Сьогодні я дізнався, сьогодні я дізналася. Я виконував, виконувала завдання, я відчув або тепер я зможу. Підкажи, яку казочку ми сьогодні розглядали? Правильно, ми розглядали казочку про червоний капелюшок. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую вам за увагу! Ви гарненько попрацювали. Я вами дуже пишаюся. До зустрічі!